Вітаю, мої любі підписники! А це мій Гарфуня Кукуня. І зараз я йому розкажу казочку, яка називається «Онука Катруся». Але не забувайте ставити йому лайки. Частина перша. Жили собі дід та баба. І була в них онука Катруся. Зібралися якось дівчатка до лісу за ягодами і Катрусю з собою покликали. Баба з дідом спочатку не хотіли онуку відпускати, та потім погодилися, але приказали: «Тільки від подруг ані на крок не відставай. А як ягід назбираєш, хутчіш додому повертайся». Пішли подружки до лісу. Катруся задивилася на синенькі квіточки і не щулася, як сама залишилася. А дівчатка далі пішли. Довго Катруся шукала дорогу, аж поки не настала ніч. Залізла дівчинка на дерево, сіла на гілку та почала тихесенько наспівувати. «Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю, я в лісі загубилася, гукати вже стомилася». Іде ведмідь. Побачив Катрусю і питає: «А чому ти, дівчинко, плачеш?» «Як мені, ведмедику, не плакати? Я одна в дідуся і бабусі, онучка Катруся. Пішла я до лісу з подружками, на квіточки задивилася та й відстала». «Злізай, я тебе віднесу до дідуся й бабусі». «Ні, ведмедику, я тебе боюся, ти мене з'їси». Ведмідь пішов собі, а Катруся знову почала приспівувати. «Ой, бабусю, ой, дідусю, ви знайдіть свою Катрусю, я в лісі загубилася, гукати вже стомилася». Іде вовк. Далі буде. Хто слухав, той молодець.